100 років тому ця українка робила те, що здавалося неможливим. Софія Яблонська — перша жінка-кінооператорка, яка об'їхала півсвіту. Уявіть собі, вона жила з аборигенами, ледь не загинула від укусу гадюки, тікала від тайського короля і сиділа на аудієнції з королевою Таїті. Софія народилася у 1907 році на Львівщині в родині священика. Ще з дитинства мріяла про кіно, а в юності зібрала гроші і поїхала навчатися до Парижа. Там вона мила вікна, працювала манекенницею, пробувала себе у фільмах і проживала із французьким художником. Для тих часів це було нечувано. Його розповіді про Африку так її захопили, що вона поїхала до Марокко. Повернувшись, написала книгу, і вона миттєво стала бестселером. Її лекції у Львові збирали сотні людей, для яких подорожі були тільки мрією. А у 1931-му Софія підписала контракт і вирушила у навколосвітню подорож: Єгипет, Китай, Малайзія, Індонезія, Таїті, Австралія, Нова Зеландія. 3 роки вона знімала життя різних народів, ризикуючи собою. Її ледь не захопили в арабський полон, а в Китаї місцеві закидали її камінням, бо вірили, що камера краде душу. І все ж вона зняла те, чого Європа раніше ніколи не бачила. Друзі, саме завдяки вашій підтримці ми можемо сьогодні ділитися такими історіями. Підтримайте наше медіа донатом, і ми покажемо ще більше прикладів неймовірних українців. Повернувшись, Софія продовжувала писати і подорожувати. Вона вийшла заміж за французького дипломата Жана Удена. 15 років жила в Азії, а потім у Франції. Там виховувала синів, будувала вілли, займалася бізнесом і писала книжки. Її книга про батька вийшла вже після смерті. Софія загинула у 1971-му в автокатастрофі. Але її спадок живе, її романи перевидають і сьогодні, а фото та щоденники виходять у сучасних артбуках. Софія Яблонська довела: українки здатні підкорювати світ навіть тоді, коли ніхто в це не вірив. Друзі, а ви б наважились на такі подорожі, як Софія?